Нихуя, гитарист какой-то. Чё это, или микрофон? Что ты кто, стример? Что это нахуй?
Микрофон Sennheiser сотой серии с восемьсот тридцать пятой головой. Что спрашиваешь?
Спра... Справжній козак.
Справжній козак, да.
Слушай, козак, а ты...
Да. Че, не воюю?
Слушай, слухай, а ти що? Ні, а ти звідкіля?
А, это второй вопрос, извини, да, да. Так, що хотів спитати? Питай.
Ну ти звідкіля?
З Одесочки.
Де ти народився?
З Одесочки. Таке чудове місто на самому березі Чорного моря, да, з Одеси.
Ти з Одеси? А.
І зараз, забігаючи наперед, знаходжусь в Одесі. Нікуди не виїжджав, весь час я в Одесі. От прямо зараз в офісі, трохи побалакаю, поїду додому.
Ну і що? Слухай, а зараз же ідея мобілізації, що ти так думаєш?
І що? Вона в нас не зупинялась ні на годину.
Ну,
У нас в країні йде війна, тому мобілізація в нас йде постійно. Це нормально для країни, яка воює.
ну так а що ти підеш воювати?
Аж, ну, поки що мене не беруть.
Що ти?
Я вже там був, заніс всі документи, пройшов В Л К, мене поки що не беруть.
А чому, а чому тебе не...
Прийде мій час, і я піду, да. А, а в нас немає варіанту, ви не розумієте. В нас немає варіанту. Ворог зайшов в наш дім. Це не чужа територія, це наша земля. Нам вже нікуди втікати. Ми в себе вдома. Нам біжати немає куди. Якщо ваші, якщо ваші воїни підуть до себе додому, ну, давай, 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 давай.
Слухай, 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 да постривай ти, да погодь, нахуй, що ти там розбалакався? Слухай, я, я, коли я тебе, сука, сапогом своїм сорок третьому розміру, нахуй, тобі єбало прижму.
Ти вісімдесят п'ятий у черзі. Запам'ятав свій порядковий номер?
Тебе є, у тебе буде...
Ти запам'ятав свій порядковий номер?
Який? Який?
Ти вісімдесят п'ята істота, яка мені це каже. вісімдесят п'ята. Попередніх вісімдесят чотири, хто де гниє, а хто де смокче. Ти будеш вісімдесят п'ятим. Запам'ятовуй свій порядковий номер.
Та ти запам'ятовуй, що справжні козаки — це Запоріжжя, бля, козаки.
Да, і саме мої, саме мої предки були з тих е, країв.
А ти, сука, хуйло єбане.
Да, після розгону Січі вони пішли спочатку на Кам'янське, потім на Олевське, а потім дійшли сюди до півдня Чорного моря. Все ти правильно кажеш, да. Все окей. Мої предки були тих кровей, да. Ти правий тут. Що ще хочеш спитати?
Слухай, а що ти? Ну.
Все, питань більше нема?
Що ти хочеш?
Я в тебе питаю, що ти хочеш запитати?
Не, що ти хочеш спитати?
Я що в тебе хочу спитати?
А, я... Слухай, а навіщо ти таким народився, блядь? Ну ти мені, блядь, от, от подрозкажи.
По великій любові моїх батьків.
Навіщо ти живеш?
Дивись, знаєш, в чому різниця між нашими та вашими народами? В чому в нас різниця? В нас діти народжуються через любов, а у вас через те, щоб отримати материнський капітал. І неважливо, в якому багнюці вони потім будуть жити. Батькам є на що бухати, бо в них є батьківський капітал. От і все. От і вся різниця цінності життя в нас і у вас.
Ще питання?
Слухай, а ти знаєш, що такий, бля, Богдан Хмельницький? Слухай, погодь.
Так.
Слухай, ти знаєш, що такий Богдан Хмельницький?
Так, батько Хмель, що з ним не так?
Хто ти такий?
Батько Хмель, що з ним не так?
Ні.
Тебе, до речі, який саме е, цікавить? Їх два було. Богдан і Юрій.
Мені цікавий... Слухай, слухай, ні, ні, Богдан.
Богдан, так.
Слухай, і, короче, слухай.
Батько який? Угу. Так.
Из-за Богдана ваша країна, блядь, вообще, блядь, вона отак от розповсюдилась.
Так. Ну, не зовсім так. Вона об'єдналась.
Из-за Богдана Хмельницького.
Лівобережжя і правобережжя вперше об'єднались.
Слухай, да ти ебало, закрий нахуй, да я скажу, сука, ти падла ебана нахуй.
Так. Не матюкайся, ти ж не бидло.
Я тебе, та ти мене не указуй нахуй, залупа ебана, жирна ебана.
Ти що, бидло, не матюкайся. Кажи нормально, я тебе тоді буду слухати. А ти матюкаєшся, як бидло.
Слышь ти, жирна залупа ебана нахуй. Що ти, я тебе это перебивав?
Все, згоріло! Російська солдатська дупа запалала!
Я тебе перебивав нахуй. Я тебе перебивав? Ні, блядь. Слухай мені.
Який ти слабак. Ну давай. Так, батько Хмель, що з ним не так? Ну.
Батько, блядь, Богдан Хмельницький, блядь, зробив вам країну, нахуй.
Так.
Я тебе говорю, так? Це є таке?
Так, так.
Ось, от ви бачиш, ну, ні, ну ти добре, що ти так от, блядь, розумієш.
Ну.
От. І все, і що? І ви живете, нахуй, і ти щас ви пиздите, нахуй, проти москалів, нахуй. От москалі там, блядь, підораси, так.
А яким чином батька Хмель до москалів?
Вони щас сказали.
Поясни мені.
А ти, стой, да постривай, постривай, дай я розкажу. І ви, нахуй, щас пиздите, нахуй, на москалів.
Давай. Не матюкайся.
Москалі прийшли.
Якщо будеш матюкатись, я тобі пошлю, пошлю нахер.
Та не вказуй мені, нахуй, що мені робити, нахуй.
Не матюкайся. Я не розмовляю з бидлом.
Ти, слышь, залупа жирна, сука, ти.
Якщо ти бидло, я йду далі. Мені з тобою не цікаво.
Слышь, ти залупа жирна, сука, іди нахуй, блядь, жопу помой, нахуй, ти підарас.
Я поняв. Можна я виключу звук трошечки і навалю йому зараз.
Справжній, та іди нахуй.
Дивись, ти справжнє російське бидло, яке не вміє розмовляти без матюків, тому що ти зроблений по п'янці, тому що тебе батьки зачали десь там по п'янці та по обкурки. Тому з тобою розмовляти не цікаво, бо ти тупий, як ваш сибірський валянок. І мені з тобою дуже-дуже скучно. До побачення і щоб ти згнив на нашій землі.